Ви дивитесь "Мої думки про кіно". Авторська програма Антоніо Лукіча "Роздуми про вічне" під стокову музику.
Кожен має батька. Для когось він стає головною людиною в житті, а для іншого нічого не означає. Одні, думаючи про батьків, згадують хороше і сприймають свого батька як головного вчителя в житті. Але є й ті, для кого батько стає демонічною фігурою, джерелом розчарувань та нещасть. Найчастіше щасливі та сумні спогади про батька змішуються і стають одним із найдраматичніших переживань у житті. А там, де є справжні переживання, з'являється справжнє кіно. Які ж історії про батька розповіли найкращі кінематографісти світу? Погляньте на будь-який рейтинг найдобріших та найпозитивніших героїв кіно, і ви виявите, що Атікус Фінч, герой знаменитого «Вбити пересмішника», незмінно посідає там перше місце. Чому? Все просто. Зразковий адвокат, який не боїться захищати чорношкірого на расистському півдні С Ш А. Спокійна, врівноважена людина, яка не боїться жодних випробувань. Він виховує сина Джима і доньку Джин на прізвисько Всевидько в одиночку, тому що його коханої дружини вже немає на світі. Атікус показаний очима своїх дітей, які бачать у ньому втілення добра та порядності. Він саме той тато, що все може. Поруч із такою людиною не страшно бути дитиною, тому що вона завжди захистить, вона тебе любить найбільше на світі і нічого за це не вимагає. Для багатьох поколінь американців Атікус Фінч став найкращою людиною на землі. Тисячі адвокатів та правозахисників зізнавалися, що розпочинали свою діяльність, саме побачивши цей фільм, оцінивши, як легендарна зірка Голлівуду Грегорі Пек втілює цього героя. «Вбити пересмішника» важко назвати великим фільмом, але він став однією з подій в світі кіно в шістдесяті роки, що найбільше запам'ятовується і вже точно зразковим оповіданням у тому, яким має бути справжній батько. Історії про хороших батьків можна згадати багато, крім Атікуса Фінча відразу згадується і заблуканий герой Джеймса Стюарта в легендарному «Це прекрасне життя», і зворушливий Роберто Беніньї з «Життя прекрасне», і смішний винахідливий Робін Уільямс з «Місіс Даутфайр», і сентиментальний Вілл Сміт у «Гонитві за щастям», і Дастін Хоффман, який намагається знайти розуміння з власним сином у «Крамері проти Крамера». Але чи може найкращий батько у світі бути лиходієм? Як нам показує кіно, ще й як. Адже, мабуть, найвідоміший батько в історії кіно і є справжнім лиходієм. Віто Корлеоне, той самий хрещений батько з одноіменного фільму Френсіса Форда Копполи. Ми звикли сприймати цю гангстерську сагу як зразковий фільм про влаштування мафії, похмуру та напружену історію про боротьбу кримінальних кланів, як розповідь про життя італійської діаспори в Америці в сорокові-п'ятдесяті роки ХХ століття.
Але мало хто замислюється, що найголовнішою перевагою хрещеного батька виявляється те, що це кіно про сім'ю. Сім'я здається в цій стрічці втіленням всього найдобрішого, що є на світі. У сім'ї герої прийшли на світ, їх любили, виховували, їм дали освіту і показали, як жити. Проблема лише в тому, що родина Віто Корлеоне – джерело зла та смерті, втілення тіньової влади над світом. І трагедія головного героя в хрещеному батькові в тому, що не можна бути джерелом зла і добрим батьком, що любить, одночасно. Марлон Брандо так дивно і яскраво показав нам цю трагедію, що ми готові співчувати йому, шкодувати його і навіть розплакатися, коли він помирає в апельсиновому саду на очах свого онука. Його Віто Корлеоне – добрий батько і в той же час страшна людина, яка прирекла своїх дітей на лиходійську долю. Бажаючи дати їм усе, що міг, він прирік їх на саморуйнування та загибель, у чому ми і переконуємось у другому та третьому фільмах саги. Насправді, хрещений батько розповідає не лише про мафіозну сім'ю, а й про будь-яке сімейство, де влада та династичні традиції, схиляння перед своєю справою мають значення. Це дуже американська історія, яка показує нам, якою є роль батька в цій країні.
And I never, I never wanted this for you. I worked my whole life. I don't apologize to take care of my family.
Втім, не завжди лиходійський батько стає прокляттям для своїх дітей. Дивно, але перші фільми із серії «Зоряні війни», мабуть, і здобули таку велику популярність саме тому, що крім чудових спецефектів та знайомства з фантастичними світами, були ще й історією про стосунки батька та сина. Найцікавішим тут виявився, звичайно, другий фільм із серії «Імперія завдає удару у відповідь», який вразив глядача неймовірним відкриттям. Довгий час ми переконані, що спостерігаємо за протистоянням Люка Скайуокера та зловісного Дарта Вейдера, доки не дізнаємося, що за конфліктом ховаються зовсім інші стосунки. Комікс раптом обертається реальною драмою, причому важкою та болісною. Люк Скайуокер звик думати, що зло далеке від нього, що воно не має до нього ніякого відношення, навіть якщо воно поруч. Що якщо злом виявляється людина, яка найближча до тебе, яка могла б любити тебе, яку б міг любити ти? У світі зоряних війн ми раптом виявляємо питання, яке, напевно, мучило багатьох дітей, які одного разу виявили непривабливі вчинки свого батька. І Люк Скайуокер показує нам, що вчинки батька – це не вирок, що можна повірити і врятувати навіть найстрашнішу і найзлішу людину. Щоправда, з кіно ми все-таки частіше дізнаємось, що невдачі батьків, їхні вчинки дуже впливають на дітей.
Найчастіше син чи дочка переймають як риси батька, так і спосіб його життя. Нещодавній тріумфатор Оскара та інших усіляких премій, корейський фільм «Паразити», насамперед є історією про батьків. Дві постаті батьків, яких ми бачимо у «Паразитах», втілюють два підходи до реальності. Режисер фільму Бон Джун Хо задається у цьому фільмі питанням, хто з цих двох батьків гірший, хто є справжнім паразитом у світі і вирощує собі подібних. Він не знає, як відповісти на це питання, але дає зрозуміти глядачеві, що світ і суспільство влаштовано неправильно. А там, де у світі є непорядок, обов'язково з'являються батьки, котрі не зможуть нормально виховати своїх дітей. Ми звикли знати про батьків лише хороше, і нам часом боляче зізнатися собі в їхніх невдачах та поразках. Втім, у кіно ми знайдемо чимало історій і про так званого батька-невдаху. Не так давно режисер Теренс Малік, один із визнаних кінокласиків, зробив автобіографічну стрічку «Дерево життя», надзвичайні зйомки, сповнені надзвичайних образів та метафор. Це і є спроба показати своє життя як частину історії всього людства. Режисер не соромиться показати нам, як створювався світ, еволюція навіть динозаврів, перш ніж серйозно перейти до подій свого дитинства. Критики вважали цей фільм амбітним і нахабним, начебто режисер почувається центром всесвіту, але через якийсь час здається, що це дійсно один із найкращих фільмів останніх років. Малік розповідає про дитинство, про двох братів і про себе. Розповідає про матір, яка була прекрасною жінкою, яка вміла радіти кожному дню, яка цінувала будь-яку дрібницю і ділилася своїми почуттями з дітьми. Але поряд з нею був і батько, людина зла і нещасна, амбітна, і яка таки не зуміла втілити свої амбіції. Несподівано, що втілює на екрані такого батька Бред Піт, якого ми звикли бачити в інших ролях. Ще несподіваніше, що він зовсім не здається негативним персонажем, а тим більше лиходієм. Батько в дереві життя – це людина зі своїми перевагами та недоліками, яка виявилася розчавленим життям і багато чого не зуміла. Напевно, сьогодні багато чоловіків відчувають схоже відчуття і поводяться схожим чином. І отже, дерево життя дає нам точний образ реального батька. Про те, що батько може, незважаючи на всі свої недоліки, бути для тебе найкращим, дуже добре розповів у своєму сумному фільмі «Визнанні» Тім Бартон. Фільм «Велика риба» здається найсумнішим і наймеланхолійнішим у його кар'єрі. Режисер зняв це кіно, напевно, згадуючи своїх батьків, які пішли з життя незадовго до зйомок. І Бартону, як талановитому візіонеру та творцю фантастичних історій, ідеально підійшов сюжет про Едварда Блума, авантюрного старого, який постійно розповідає неправдиві історії про своє життя. А життя Блума було сповнено дивовижних історій та фантастичних подій. Втім, син Едварда Вілл вважає свого батька казкарем і невдахою. У його розповіді він не вірить і навіть зневажає їх.
Віл – приземлена і практична людина, яка ніколи не розуміла, навіщо його батькові всі ці вигадки та фантазії. І тільки коли Едвард йде, син усвідомлює, чому його батько був такою людиною і навіщо все це розповідав. Тільки от поговорити про це, розділити це розуміння вже нема з ким. Батька більше нема. «Велика риба» став, мабуть, одним із найпронизливіших фільмів про те, що ми часто не розуміємо і не можемо оцінити своїх батьків. Лише смерть все розставляє на свої місця, і ми раптом усвідомлюємо, скільки значив нам батько і яким він був, але повернути вже нічого не виходить. Нерозуміння батьків і дітей, мабуть, головна проблема, яка переслідує нас усе життя. Класик японської кінематографії Ясудзіро Одзу зняв на цю тему безліч фільмів – красивих, по-східному, повільних та вдумливих. Він постійно розповідав про те, як діти віддаляються від своїх батьків, наприклад, у своїй великій картині «Токійська повість». Але були в нього і історії про те, що батько свідомо виштовхує дочку зі свого життя заради її майбутнього. Про це його стрічка «Пізня весна». Але говорячи про батьків і дітей, про нерозуміння між ними, найкраще згадати фільм «Народитися я народився». Майже комедійна легка історія, вона була зроблена ще в німий період кінематографії, який в Японії затягнувся аж до початку тридцятих років. Одзу нам розповідає про двох хлопчиків десяти та восьми років та їхнього батька Юсі, який, отримавши роботу, перевіз сім'ю до нового будинку. Хлопчики змушені звикати до нового району, до школи та незнайомих людей. Вони готові бунтувати потихеньку, але при цьому поважають батька і вважають його безумовним авторитетом. Яким же сильним був їхній подив, коли одного разу їм доводиться подивитися аматорський фільм, знятий батьковим начальником у нього на роботі. Йосі в цьому фільмі кривляється, корчить пики і намагається виглядати перед начальником справжнім блазнем. Для хлопчиків знайомство з таким батьком стає дикою драмою. Вони навіть не знають, як жити далі з батьками під одним дахом та що робити далі. Батькові вдається подолати це нерозуміння, але після фільму ми не можемо позбутися враження, що нам щойно показали перше важке випробування у житті цих двох дітей. Одзу нам показує, що це ще й болісне пізнання своїх батьків. Якось ми починаємо розуміти, що батько – це не Бог і не найбільший авторитет, а така сама людина, як і всі інші. І потрібні величезні зусилля, щоб прийняти це і почати жити далі. Про зв'язок із батьком, про те, як стосунки батька та дочки здатні врятувати світ, режисер Крістофер Нолан зняв свій фільм «Інтерстеллар». Звичайно, це в першу чергу ефектна фантастика, яка покликана продемонструвати нам наукові теорії, що жили, і показати, як можуть виглядати вигадки астрофізиків у реальності. Але окрім цього, це ще й фільм про те, як батько залишив свою дочку, щоб врятувати світ, але в результаті повернувся до неї, щоправда, зовсім не так, як очікував, і набагато пізніше, ніж вона могла уявити.
Нолан вибудовує в «Інтерстелларі» світ, у якому ігри з простором та часом є основою історії, але водночас показує, що стосунки батька та дочки здатні подолати будь-які перепони, для них нічого не означають мільйони кілометрів та десятки років. «Інтерстеллар» наводить нас на думку, що наш зв'язок із батьками і дозволяє нашому світу існувати далі. Без батьків не можна, без батька не можна. Яким би батько не був, головне, щоб він був. На цю тему класик угорського кіно Іштван Сабо, людина з непростою біографією, зробив свій перший великий фільм. Фільм, в якому з режисером та автором і сталося справжнє чудо. Він так і називається «Батько». У ньому розповідається історія про хлопчика, а потім вже і молоду людину на ім'я Тако, у якого батька немає. Як і багато інших батьків, він помер під час Другої світової війни, і хлопчику залишається тільки уявляти, якою б людиною той міг би бути. Батько йому бачиться героєм, який переживав неймовірні пригоди, хоча з фотографії на нього і дивиться строга і навіть досить сумна людина в окулярах. І це нормально. Нормально, що маленькому хлопчику хочеться спиратися на батьківську силу, нехай і вигадану ним. І так не хочеться приймати правду, адже батько насправді міг виявитися зовсім не тією людиною, яку представляв його власний син. Проходить час, і Тако намагається відповідати цьому уявному батькові. Він веде з ним розмови і намагається робити так, щоб батько схвалив. Але батька немає і ніколи не було. Батько – це фільм про те, що немає нічого гіршого за самотність, про прийняття себе через прийняття того, ким насправді були твої батьки. І якщо говорити чесно, фільм «Батько» Іштвана Сабо і був одним із головних референсів до створення фільму «Люксембург, Люксембург». Батьки стають справжнім джерелом переживань для авторів, може, тому історії про тата так багато. Все і не згадаєш, і не лише у світі, де, наприклад, цього року всюди тріумфує прекрасний Афтерсан, а й, наприклад, у нас в українському кіно. Так у Каннах був фільм про батька, який повернувся, про присутнього сильного батька Памфір. У Венеції показали про відсутнього батька Люксембург, Люксембург, а на Берлінале був фільм про те, як батько йде з сім'ї, фільм «Ти мене любиш». Батьки бувають хороші та погані, уважні та безтурботні, присутні або відсутні. Батьки нам потрібні, щоб увійти до цього світу. Вони показують нам шлях і допомагають, як своїм прикладом, так і своїми помилками. Вони можуть помилятися і завдавати нам шкоди, але в будь-якому випадку вони вчать нас, іноді погано, але з ними краще, ніж без них. У кожного має бути батько. І фільми пояснюють нам чому.